У кого із вас вдома є тварини?
У мене два кота і одна собака.
Це учні 3 Б класу міського ліцею номер 4.
У мене є кіт безпородний, тому що я його була знайшла на вулиці.
Вони долучились до місячника доброти, який проходив у їхньому закладі,
У мене з цією штучкою на голові.
і вирішили допомогти безпритульним тваринам.
Залучили батьків, діток, купили корма, смаколики, також купили наповнювачі, щоб передати волонтерам, людям небайдужим до цього.
Серед волонтерів, яким вирішили допомогти школярі, Надія Ходаківська. Зооволонтерка прийшла з Тошею, котом якого врятувала з вулиці. У класі активних третьокласників тварина почувалась комфортно. Можна навіть сказати, що кіт отримав задоволення. Дозволив себе гладити, тримати на руках, навіть трохи подрімав, поки його господиня давала інтерв'ю.
Я діткам дуже дякую. Цей корм буде для безхатніх кіцьок, які будуть у мене на стерилізації. Цим кормом поділюся з волонтерами, які допомагають, тому що така я не одна. У нас дуже багато людей, які навіть забирають додому котиків, яких не можна прилаштувати. Є у нас Юрасов В'ячеслав, у нього є повністю без глазика, без двох глазиків котик. То я цим кормом поділюся, звичайно, з нашими волонтерами. Дякую вам дуже, дітки, дякую вашим батькам і дуже дякую вашому вчителю, яка вас вчить любити котиків, собачок, всіх бездомних.
Третій Б придбав корм не лише для котів, а й для собак. За ним іншого дня прийшла зооволонтерка Аліна Юраш. Це молода дівчина, яка врятувала не одне собаче життя. Наприклад, на цьому фото хворе безпритульне цуценя до зустрічі з Аліною та після. Ось ще фото з різницею. Безхатька вдалося прилаштувати. Аліна не лише годує тварин, а й шукає їм домівки, та ще й сприяє стерилізації, як і Надія Іванівна.
Зараз у нас іде акція. Одна наш волонтер організувала безоплатну стерилізацію кіцьок бездомних. Зараз у мене вдома в понеділок простерилізовано 7 кіцьок бездомних. Вони у мене недільку на перетримці, а потім дівчата, які до мене їх привозять, забирають, деяких ми котиків виставляємо в інтернет, прилаштовуємо у сім'ї.
Інших котів повертають у звичайне середовище проживання, звідки їх забрали, а деякі тварини назавжди залишаються у зооволонтерів, як Тоша. Ми не одразу помітили, але у цього комунікабельного кота немає задньої лапи. Це не заважає йому жити повноцінне життя домашнього кота, а от на вулиці йому було б важко. Третьокласники жаліли Тошу та з радістю ділились своїми враженнями про захід. Мабуть, раніше до вас коти не приходили.
Ні.
І ви чомусь навчилися сьогодні?
Так,
Так, що не треба викидувати тварин. Я просто хочу, щоб люди, які побачать це відео, не були такі байдужі до тварин безпритульних.
Я хочу, щоб усі коти, кішечки, собаки не були безхатніми, щоб люди всі їм допомагали, або забирали, або комусь віддавали в добрі руки.
Що ти хочеш додати?
Наша учителька нас навчила ще більше піклуватися про тварин.
Тварини – це живі істоти, як і люди. Тому їх треба теж любити, як і людей.
Ось такі добрі та розумні діти навчаються у міському ліцеї номер 4.